Без рідної мови, у рідному слові молоді сонця крилата, гармонія світу з тендітними нотками душ. Я тихо зіграю на струнах любові сонату. Душі, і ти зрозумієш, як серце ридає невтішно, коли рідне слово ти нищиш. Постій не спіши. Ти просто почуєш під вітру, сопілку калини, і шелест барвінку, і скрип вже старої верби. Без рідної мови немає. Слові, любов, що тебе зігріває, тоді, коли навіть ти топчеш його і клянеш безрібної мови, тебе в цьому світі немає. Лиш тінь, яку ти несвідомо людина.